Топ шість помилок при висадці саджанців малини. Перша помилка, яку роблять аграрії при висадці саджанців малини, неправильно підібрана площа. Для ідеального вирощування малини потрібна максимально рівна площа, без пагорбів та впадин. Друга помилка, яку можуть допустити аграрії, неправильний вибір посадкового матеріалу. Ми рекомендуємо проводити аналіз на матеріал, якщо це неможливо, візуальний огляд матеріалу на хвороби та шкідники. Третя найчастіша помилка – це непідготовлений ґрунт. Малина любить насичені органічні ґрунти. Потрібно, органіку потрібно вносити за три-чотири місяці до висадки малини. При осінній посадці малині рекомендується вносити фосфорокалійні добрива для того, щоб рослина підготувалася до зими. Четвертою помилкою є наявність попередників. Не рекомендується садити малину по малині, малину після суниці, після шипшини, після пасльонових. П'ятою помилкою вважається неправильна схема посадки. На своєму господарстві ми використовуємо схему посадки три з половиною метри міжряддя і тридцять сантиметрів ряду для зручного оприскування та обробітку міжряддя малини. І остання помилка, на яку варто звернути увагу аграріям, це відсутність поливу. Тому ми рекомендуємо встановити систему фертигації і робити своєчасний аналіз води. За допомогою при вирощуванні малини ви можете звернутися до фахівців бренду Tevitta.